Для вив'язування дна сумки звичайним способом набираємо необхідну кількість петель, у моєму випадку тридцять, і в'яжемо шість рядів хустковим плетінням. Останню петлю шостого ряду пров'язуємо лицьовою. Петлі спускаємо на тросик. І далі нам треба набрати додатково петлі з крайових петель та з петель набірного ряду. Для цього праву спицю заводимо під крайову петлю, підхоплюємо нитку і формуємо додаткову петлю. Так продовжуємо набирати петлі спочатку з крайових петель, далі переходимо на набірний край і набираємо додаткові петлі з набірного ряду. Продовжуємо набір петель до кінця ряду. Набрали петлі з набірного ряду, спускаємо їх на тросик і нам ще треба набрати дві петлі з крайових. На спицях зараз шістдесят чотири петлі. Маркером помічаємо початок ряду і пров'язуємо два ряда лицьовими петлями. Дно сумки готове.